Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та запрошую у нове відео. Сьогодні знову рубрика «Меню на два дні». Я буду готувати вершковий суп з куркою та грибами, тушену картоплю з куркою та гарячі бутерброди. І тут уже для супу я починаю нарізати куряче філе. Я беру одне куряче філе, його нарізаю дрібненько. Туди ж буду нарізати гриби. У мене це були сушені гриби, я їх попередньо замочила у кип'ятку, потім також дрібненько наріжу і все разом відправляю варитися. І також зразу додаю моркву, я її теж нарізаю кубиком. Після закипання роблю вогонь маленький, солю та оставляю варитися. Вариться у мене воно десь хвилин сорок до години, тому що тут гриби, то я хочу, щоб вони добре проварилися. Зараз я використовую лісові гриби, але в кого немає, то можна використовувати і шампіньйони. Але шампіньйони потрібно обжарити перед тим, як відправляти в суп. Ми не великі фанатики перших страв, але цей суп у нас люблять всі. Він дуже смачний. Особливо, коли додати багато плавлених сирків або вершків. Я, наприклад, додаю плавлені сирки, з вершками ніколи не варю. А також, як варіант, можна куряче філе замінити на кусочки червоної риби. Я так теж готувала, то виходить дуже смачно. Заливаю чистою водою та відправляю на вогонь закипати. А тим часом займаюся тушеною картоплею. Поставила уже каструлю, в якій буду готувати, на плиту. Коли вона розігрілась, наливаю туди масло та буду відправляти м'ясо. Це в мене верхня частина крила курки. Обжарюю на середньому вогні, поки курочка з усіх сторін не буде золотистою. Поки курка жариться, я нарізаю овочі. Беру одну велику цибулину, нарізаю її дрібним кубиком та буду натирати одну морквину. Коли вже курка буде гарною, золотистою, тоді роблю вогонь маленький <clears throat> і відправляю тушитися овочі. Можливо, хтось не любить так багато цибулі, то можна її взагалі не додавати, а додати трошки е, сушеного часника замість цибулі. Теж буде гарний аромат. Якщо вам подобається такого плану відео та ви хочете підтримати україномовний контент на Ютубі, то підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, мені буде дуже приємно.
Після того, як м'ясо схватилося, трошки обжарилося, я його буду солити і додавати звичайну приправу до курки. Для смаку додаю трошки перцю. Потім накриваю кришкою та оставляю тушитися на маленькому вогні. А зараз хочу показати вам свій варіант гарячих бутербродів. Насправді гарячі бутерброди у моїй сім'ї люблять всі, і дорослі, і син. Я готую їх часто і використовую різні інгредієнти, коли варену ковбасу, коли копчену ковбасу. Сьогодні в мене така варено-копчена ковбаса, називається баликова. Я її беру, нарізаю дрібним кубиком, також буду нарізати перець болгарський кубиком і помідору. Це все перемішую між собою, солю, перчу та відставляю в сторону. Один батон нарізаю на скибки. І скибочку намазую кетчупом і майонезом. Наверх накладаю начинку, а поверх кладу кусочок сиру. Сьогодні в мене сир такий е, пластинками, як до бургерів, наче. Його розділяю навпіл і кладу зверху. Ставлю їх, ці бутерброди, у духовку. Духовку я попередньо не розігріваю, але включаю верх і низ. І коли е, низ трошечки підрум'яниться, а верх сир добре розплавиться, і овочі так е, трошечки-трошечки приготуються, я духовку відключаю і виймаю. Вони тоді получаються такі хрусткі, а всередині дуже ніжні. І тут я на прикладі одного бутерброду показую вам, як я це роблю. Такі бутерброди ми їмо і на сніданок, а також вони дуже смакують до вершкового супу, який я якраз готую. І як завжди все роблю паралельно, тому ось бачите, в каструлі вже курка добре підрум'янена, то відправляю до неї цибулю і моркву, яку раніше нарізала і натирала. Не знаю, як вам, але як на мене, то це дуже зручно використовувати такий метод, готувати раз на два дні. По-перше, миття посуди менше, тому що ти став, зразу готуєш, зразу миєш і ставиш уже в холодильник все готове. Не треба е, ранок, обід, вечір доставати ці всі миски, досточки, все це мити, підмивати. А просто дістаєш з холодильника вже готову їжу і просто її розігріваєш. Тут додаю до супу картоплю і подивіться, який гарний получився бульйон. Гриби домашні, вони дають неймовірний колір. Але коли я додам плавлений сир, то, звичайно, цей колір утратиться.
І після того, як я додаю картоплю, я тоді вже завжди регулюю кількість води. Я завжди тоді воду доливаю. І коли кинула картоплю, тим часом я натираю плавлений сир. Я цей раз взяла два таких довгеньких брусочки. Він був дуже м'який, тому погано натирався, але цей сир добре плавиться. І тут я ще до своєї тушеної картоплі додаю кетчуп. Це в мене домашній кетчуп, там було десь одна четверта банки. І додала картоплю, вона такими грубими кусочками нарізана, і заливаю це все водою. Заправляю, даю лавровий лист, ставлю спочатку, щоб закипіло, а тоді роблю маленький-маленький вогонь і нехай тушиться. До речі, у суп плавлені сирки я додаю відразу після того, як закипіла картопля. Тобто вариться картопля і раз, зразу я додаю плавлені сирки. Для чого я це роблю? Тому що не всі сирки добре плавляться. Буває, купиш, а вони от якісь такі, наче дубові, і ніяк не можуть роз, розійтися в супі. Тому я себе завжди страхую і додаю їх зразу. А коли вони от довго киплять, то вже любий сорт сиру розходиться. Тут я вже нарізаю зелень. Ця зелень у мене піде і в суп, і до картоплі. І в суп потім вже в самому кінці додаю ще трошечки лапши і буду виключати. І подивіться, яка краса в мене виходить. Картопля вже докипає, ось тільки получилося бутербродів, вони смачні, дуже добрі. І супчик. Суп теж вже має такий вершковий запах і колір, ну дуже смачний. До речі, хто хоче, ще можна сюди піджарювати такі е, сухарики, але цей раз я не робила, тому що робила гарячі бутерброди. А якби не робила бутерброди, то я б сюди б ще дрібненькі зробила би сухарики. Думаю, у мене вийшло змотивувати вас на готування їжі. Поділилася своїми ідеями. Готуйте разом зі мною. Усім смачного!